Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Дивіться, нашого партнера, Житомирська область. Людина просто дослухалася, що, ну, ґрунтова схема. Бачите? Є ті, хто слухається, є ті, які їх ніколи не виправиш, розумієте? І це добре, що таке воно існує. Ось дивіться, будь ласка. Це внесена тільки ґрунтова схема, більш нічого. Все, мікродобрива і до побачення. Можливо, проти стеблового метелика попрацювати, буде видно там пізніше. А так чистюля. Розумієте, і це він витратив, каже, 23 долари на гектар. Скільки ваша система захисту коштує? А ну-ка розкажіть. Я розумію, з деякими цінами там з холдингу ми не зможемо позмагатися, але 23 бакса на гектар і у вас чиста кукуруза такого плану, розумієте? Ось, дощі пройшли, людина посіяла кукурузу, несла ґрунтовий і забулася. Щось комусь розповідати ще, а? Так що не видумуйте, ідіть на співпрацю з нами, щоб ми вам хоч допомогли, щоб у вас такі були поля, може, і краще. А краще я не знаю куди. Тут все ідеально. Так що тримайтеся, успіхів вам.